Так, друзі, вітаю вас. Так як випуск це е, новорічний, і вийде він, скоріше за все, на е, Новий рік або при двері Нового року, то я відразу ось такою ось листівкою вітаю вас з наступаючим, хто дивиться перед, і з Новим роком, хто дивиться вже в дві тисячі двадцять п'ятому даний випуск. Я вас вітаю, бажаю якнайбистрішого миру нам усім, здоров'я вам та вашим близьким і всього найкращого, спокою душевного, гармонії в душі і серці і гарних книг, друзі. Приємного вам завжди читання, пізнавання чогось нового у новому році. І будемо розглядати, як завжди, за традицією книги. А розпочну я з ось такого видання п'ятдесятих років, який не, я не буду втомлюватись казати, що цей період книгодрукування. Я розумію, якої якості і змісту були більшість із книжок. Я розумію, що той час такі були, як то кажуть, м'яко кажучи, якісь дуже... Ну, не було можливості друкувати те, що хотілося. Це п'ятдесяті роки, це цензура, це е, такий желізний занавіс на літературу, в тому числі. Але видання, якесь оформлення чомусь мені значно подобається. І така ось книжечка. Що цікаво, що це таке? А, табель. Табель попався чистий радянський знову у книжці. Дивимось, який рік. п'ятдесят сьомий. Ну, Іван Ле е, Наливайко. Історичний роман. За даного письменника, так як я читав у мемуарах, в інших письменників, у ось Мушкетика недавно, у Дімарова, от, відгуки такі. Як людина, як письменник не скажу, друзі, ні одного роману його не читав, я вам можу сказати. А як з розповідів колег, як людина, був він не дуже, не дуже гарною людиною. Ось так.
Такі ось справи. Добре, давайте дивитись далі. А далі в нас ось такий Платон Воронько. У мене є якийсь один том, я знаходив, а це ось, будь ласка, збірочка в чотирьох томах. Так вона в чотирьох і чотирьох томах. Видавництво Дніпро, вісімдесят другий рік. Така собі малоформаточка. Можна сказати, майже не читана, але ось є закладочка. Хтось все-таки щось відмічав. А закладочка така собі імпровізована, ось така. Також хочу сказати, що далі, далі, так як випуск новорічний, будуть продемонстровані також деяка кількість новорічних листівок. Так, щоб це було якось в тематику, як то кажуть. Так, Микола Петросюк, «Золота коронка». Що це таке? Молодь, вісімдесят сьомий рік. Гуморески це, друзі. Так як людина полюбляла гуморески, вони тут також ось присутні. Ось так. Далі. Снігирьов. Щось тут таке. Це щось. Ага. Щось, мабуть, про... Ага, документальна повість. Це, друзі, навіть звідси бачу щось по, про Афганістан. От. Тегеран, тисяча дев'ятсот сорок три. Це я взяв так стопочку книг. Які, що це таке? Талон який. Цех два, дата, начальник цеха, майстер. От людина десь працювала на заводі. Бачите, така закладка з якимись заводськими такими ділами. Так, далі Ігор Муратов, такий ось чотирьохтомник. Також він комплектний, тому що тут у нас іде, дивимось, вісімдесят другий рік. Не читав я його, друзі. Художня література Дніпро. Так, в чотирьох томах. Також комплект. Так, що він тільки, ага, і вірші якісь писав, і прозу.
І прозу. Буковинська повість. Ось такий чотирьохтомничок. Це також все з мішків дідуся, який здав бібліотеку свого батька. Чому так? Тому що так мені сказав прийомщик. Прийшла людина, каже, це книги мого батька, а людина вже похилого віку, такий собі дідусь. От, і тому й так. Так, Шукшин в двох томах. Василій Шукшин. Є недолік. Ось розклеєна вона. Кіноповість. Ну, представляти його не потрібно, я думаю, як актора, як письменника всі його знають. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Я до нього не знаю навіть, як я відношусь, друзі. Якось ніяк. Давайте так скажу. Якось ніяк до нього я не відношусь, не визиває він у мене ніяких почуттів. Так, далі. А далі ось такий ось Петро Панч в шести томах. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, збірка повна, вона читана, тому що на корінцях є потертості, видно, що людина читала. Так, це у нас вісімдесят перший рік, Дніпро, твори в шести томах. Повісті і оповідання. Так, всі шість томів на місці. Тому що, наприклад, далі збірка буде ось така. І це у нас, друзі, давайте переверну. І це у нас, друзі, Стельмах Михайло, бачите, він має бути в семи томах, а присутніх тільки п'ять, два немає. Ну, все, що було, от, так я знайшов, так і показую. Київ, вісімдесят другий рік, твори в семи томах. Видавництво Дніпро, сам Стельмах. Єдине, що мені не сподобалося в описі його біографії сином, це те, що син дуже розпинався, що він не був в партії, тобто він не був партійним комуністом. От. Але це, на мою думку, якщо людину видавали, якщо людину друкували, якщо людина отримувала державні премії і всі блага, які зв'язані з цим, він обов'язково мав бути в рядах тодішніх комуністів там і так далі. Тому що без цього дорога йому була би закрита скрізь. Без цього в таких от його б не видавали, та просто його б не видавали. От і все. Оце мені дуже єдине не сподобалось. Або він був якимось, як то кажуть, е, сексотом, тобто доносив на своїх колег, що якби, в принципі, не знаю, чи могло таке бути. І він був як безпартійний, тому, але все рівно був якось причетний, я вам сказати не можу. Але це єдине, що мені не сподобалось в описі біографії даного письменника. Це про біографію. Творчість – це трошки окрема стаття. Так. Далі дивимось. Така збірка. Сьогодні трошки калейдоскоп збірок такий, дивіться. Це в нас Олесь Гончар. Тут от п'ять книг, взагалі збірка йде в шести. Я знайшов п'ять, але у мене така збірка є, я колись знаходив. Тобто, якщо комусь сподобається вона, будь ласка, пишіть, вона в мене є комплектна. Дивимося, що це в шести томах. Твори в шести томах. І це у нас сімдесят дев'ятий рік. Олесь Гончар. Що сюди входить, хто бажає, я сфотографую і ви подивитесь, що входить саме в цю збірку. Так, давайте все-таки трохи Нового року добавимо в наше відео. От таким ось чином. Ось деяка кількість новорічних таких ось листівок, як бачимо, різних років. Ось, наприклад, ось ця, з першого погляду відразу зрозуміло, що вона п'ятдесятих років. Дуже просто по обличчях дітей це можна впізнати. Ця, вона вже років іде вісімдесятих. Давайте провіримо. Так, рівно тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. А ця п'ятдесятих. А саме, давайте дивитися, ось інформація, п'ятдесят восьмий рік. Ось так. Далі також ось листівка. Також вона, яких це років? вісімдесят перший. Ну, не зовсім новорічна, але такий букетик приємний. Далі ось така. Я буду так показувати. Різних п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих. В основному вісімдесятих, друзі. Тут листівки. В основному вісімдесятих. Так. З Новим роком. Художники також різні.
Це просто така, поздравляли когось, можливо, і не з Новим роком навіть. А є новорічні. З Новим роком. Оце така, а ну дайте гляну, хто це. А, ось Кузнєцов. Здається, його попитом користуються листівки. А це от просто покажу, така як також, який це рік, п'ятдесят. От не бачу, який. п'ятдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Ось така. Це я ось відібрав деяку кількість, показати, додати трошки у відео Нового року. Так, з Новим роком. Всі ці листівки майже е, однієї людини. Так, цікаво, хто це? Ага, це якась Похитонова, не знаю. Так, це ось такого плану листівка. Ну, в радянський час розповсюджено було, всі одне одного вітали, відправляли листівки. От. Їх була дуже і дуже велика кількість. От, оце точно вже зображення, і це точно, вона навіть не записана. Ага, Зарубін. Ось він, Зарубін. Його листівки користуються попитом. От, їх також, якщо так е, виділяються вони, в общем, е, з, можна його відрізнити по стилю написання від інших. А, це повторяється. Це просто цікава така листівка. Е, якого року? шістдесят восьмого. Ось такий ось скрипаль цікавий. Так. З Новим роком. Так, це хто? Ага, ось він знову, Зарубін. Зарубін, так.
Така ось. Ага, це з восьмим березня. А це я поклав, тому що це теж п'ятдесят восьмий рік. Такий малюнок характерний, п'ятдесяті роки. З восьмим березня. Ну, це вже подальші свята. З Новим роком. Це хто? Ні, не він. Ага, Зарубін знов, дивіться, бачите? Така жар-птиця. Це така маленька. І ще дві ось таких. Так, ну, трошки новорічний настрій добавлений в відео. Давайте далі продовжувати дивитись книги. А тут далі у нас іде Роберт Рождественський. Це, здається, про нього. Гарні, ага, очерк, очерк творчества, дев'яностий рік. Гарні він писав вірші. На його вірші і пісні є. От з його віршів багато, я точно знаю, Рождественського. От. Це про його творчість і життя книга. Так. Далі. Це вже тут, бачите, так, впереміжку у мене Думбадзе. Це вже трохи пішла така стопка, смакували мишки. Пішла така стопка книг з ящиків ще. От ще з ящиків. Я бабуся Іліко, що цікаво і гарно українською мовою. Далі молодь. Молодь ем, ілюструвала гарно свої книги. Тобто, бачу я видавництво «Молодь», особливо як там п'ятдесятих років, там взагалі є просто шедеврально ілюстровано. От. Тут такі простенькі чорно-білі фотографії. Ну, гарна оця знахідка. Радий я, що знайшов цю. Далі такий пісенник був. Ну, тут пісні, знаєте, такі «Свято врожаю». Більш солов'їн, ну такі. Більш радянщина, от, не народні, більш радянщина тут, так. Далі. Тому що вони також різні бувають. Омельченко. Веселка. Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Така дитяча книжечка сімдесятих років.
Так, кудись буду ставити, бо незручно мені. Ага, в цю сторону буду ставити. Далі ось така цікава книжечка. Іван Мартинов. Хлопчик з маленького міста. Це видавництво «Веселка». О, дивіться, навіть клаптик тканини. Це навіть хтось робив закладку із тканини. Ось так. Так, книга ця сімдесят третій рік. От як гарно. Повісті. Це так тоді ці коробочки, як знайшов, в якихось були підручники, там підручники, а це одну коробочку розпочав розбирати і бачу, пішла дитяча література. Зрадів, думаю, о, можливо, буде багато дитячої літератури. Але ні, відібрав деяку, там ось кількість. Навіть, бачите, в ось такому стані е, забираю, тому що хлопці не підведуть. Ось так. Тому що хлопці не підведуть, друзі. Тому і забираю. Дивіться. Е- Ласло Харш. От, Ласло Харш. сімдесят сьомий рік «Веселка». І, думаю, таким е, з присмаком того, що буде багато цікавих книг. А далі бачу знову е, мішки ще там були. А в мішках там в основному були підручники, е, такі е, російськомовні. От, е, трохи, звісно, розчарували мене. Але нічого. Було й багато гарних підручників україномовних, які е, забрали. Забрали всі майже до одного. Так, це у нас консервування. І саме книга десь сімдесят, шістдесят п'ятий рік, бачите, «Маяк Одеса». Ух ти, а що тут кров'яна ковбаса? Кров'янка. Витопка смальця даже, дивіться. Сви-, солонина. Як робити. Тут не така консервація, я думав, язик вже. Тут така і кулінарія. Тут різні варення, гриби. Тобто тут консервування в такому широкому і овочів, і м'яса, і, і фруктів. Ну, цікаво. Бо зазвичай... А, цікаво, тільки шкода, що вирвано якусь кількість. А що вирвано, незрозуміло.
Так, качка або гусь з капустою. Ну нічого, і так, хай буде маяк. Консервування, я ж кажу, не тільки таке, а й різних продуктів. Також ось цікава книга, на мою думку. Це Гамзатов «Родинне вогнище». Це, я так розумію, його такі ось також українською гарні ілюстрації. І тут у нас вірші. Видавництво «Веселка». сімдесят восьмий рік. Хм, своєрідні такі малюнки. Що це таке? Платок носовий. А, це від хустинки. Город Хуст. нул чотирнадцять ко. Угу. Сорт перший. Така закладочка. Цікава. Ну, такі. Відразу видно, що це якийсь Кавказ, такий регіон. Гарно оформлено. Далі. Любомир Дмитренко. Останні кілометри і палені громами. Ну, це вже така військова проза, романи. сімдесят четвертий рік книга. Далі у нас Оксана Іван... Е, так, Іваненко, бо я чомусь її завжди Іванченко називаю, не знаю чому. От якийсь в мене такий сімдесят дев'ятий рік, Київ, Веселка. Отакі тут ілюстрації, чорно-білі. Повторяються. Так. Ну, казки у неї непогані. Я дитині читав, мені сподобались її казки. Ось так. Далі ось така ось збірка за сімдесят восьмий рік, література, діти, час. І з Ленноном, який саде дерево. Так. Ага, це навіть е, літературно-критичні статті про літературу.
Ілюстрації різні представлені з різних книг. Ага, це. А, до речі, деякі із цих обгорток зустрічались. Оця, здається, я бачив. Так, Андрій Головко. Така була в мене книга. Летючий корабель, не пам'ятаю. Так, зимові казки. Ось така ось книжечка. Папір такий, як мілований. Може, якась періодика виходила кожного року така. Так, чарівний кожушок. Ференц Мора. Веселка, сімдесят п'ятий рік. Хтось щось тут писав. Такі побутові сценки омальовані. Так, далі є е, о Тарковському. Про Тарковського. Також, мабуть, про його життя. Фу. Який це рік? вісімдесят дев'ятий. Так, це перший, ну, позиціонується в описі як перша збірка про Тарковського. Так. Режисер такий був. Всім, я думаю, також відомий. Угу. Дуже багато тут ілюстративного матеріалу, мабуть, із фільмів. Така цікава книжечка. Далі про ось таких е, діячів. Три лідера. Ганді, Неру і Ганді. От. Ну, так як там е, дружив С С С Р з Індією, е, тут про них і описано. Був там такий період. Так. Далі, ось, будь ласка, дивіться, яка брошурка цікава. Це також з мішків дідуся. Харківський художній музей. Людина відвідувала, мабуть, і Звідти така ось брошура з картинами, з експозицією, яка там була виставлена, мабуть, на той час. Це у нас Харків прапор, вісімдесят п'ятий рік. Це у нас путівник по музею. І е, також ще ось така ось е, книжечка. Зарубіжна дитяча література. Так, якась щось як туалетний папір якийсь. Це те, на що мали би піти всі ці книги, чи на якісь ось сал-, такі салфетки там, хусточки, не знаю там на що, лотки ще для яєць. Ось ще такий матеріал, ці книги, на що могли піти. А це у нас такі ось описи літературознавства. Американська дитяча література двадцятого століття. По країнах описи різних літераторів. вісімдесят другий рік. Ось так, друзі. Добре. На цьому це відео закінчую. Закінчується і цей рік. От, будемо надіятись, друзі, на краще. Що нам ще залишається. На все добре, до зустрічі.